Серед найбільш незахищених верств населення – діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Їм доводиться стикатися з безліччю проблем. Одна з найважливіших – забезпеченість житлом і захист майнових прав дітей. З огляду на актуальність проблеми на черговому засіданні Центрального міського райвиконкому саме цьому і була приділена основна увага.
Виконком як орган опіки йде такими двома напрямками: це захист дітей з батьками, це захищаємо інтереси дітей в судах, розглядаємо ретельно питання щодо здійснення будь-яких правочинів в нотаріальних конторах і особливо звертаємо увагу на захист дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ну, що я хочу сказати, що ця проблема, вона настає заздалегідь до того, коли дитина посиротіла, на жаль. І коли ми розглядаємо питання в судових процесах щодо позбавлення батьківських прав дітей, ми одразу, ну, вивчаємо питання захисту і житлових прав дітей. Проаналізувавши минулий рік, шістнадцять дітей посиротіли, тобто батьки були позбавлені батьківських прав. Із них взагалі жодна дитина не приймала участь у приватизації житла. Дев'ять дітей у нас були, мали право користування житловим приміщенням, тобто були зареєстровані в помешканні, а сім дітей взагалі навіть не були, не мали реєстрації за місцем проживання батьків.
Протягом дві тисячі чотирнадцятого року на районній комісії з питань захисту прав дитини розглянуто п'ятдесят сім питань щодо захисту майнових та житлових прав дітей і надано сорок два дозволи на відчуження житла або ж набуття дітьми права на нерухоме майно.
Упродовж дві тисячі чотирнадцятого року спеціалісти служби взяли участь у розгляді двадцяти двох цивільних справах щодо захисту житлових та майнових прав дітей як представники органу опіки та піклування, та в чотирьох цивільних справах щодо накладання заборони на відчуження житла, право користування яким мають діти. Деякі справи розглядались протягом двох місяців, мінімум три-чотири, і шокували тим фактом, що рідні батьки свідомо намагаються залишити своїх дітей без даху над головою.
На первинному обліку в службі у справах дітей перебуває двісті шістнадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Серед них і ті, які взагалі не забезпечені житлом.
Із зазначеної кількості дітей тридцять шість дітей є власниками або співвласниками житла, що складає сімнадцять відсотків, сто п'ятдесят одна дитина має лише право користування житлом, а двадцять дев'ять дітей взагалі не забезпечені житлом у зв'язку з відсутністю його у батьків на момент позбавлення їх батьківських прав.
Органами опіки, йшлося на засіданні, постійно здійснюється контроль щодо своєчасного успадкування майна дітьми та збереження його у належному стані, недопущення накопичення боргів за спожиті житлово-комунальні послуги. Так, в районі на обліку перебуває шістдесят п'ять квартир та двадцять п'ять домоволодінь, з яких чотири квартири надані в оренду. Серед проблемних питань і наявність боргів за послуги, коли дитину влаштовують до прийомної родини.
На сьогоднішній день службою вирішено питання влаштування цих дітей, які залишились без батьківського піклування, до прийомної сім'ї. Погашати заборгованість за спожиті енергоносії та комунальні послуги змушені будуть майбутні прийомні батьки за рахунок отриманих на дітей коштів соціальної допомоги. А це є порушенням майнових прав дітей, так як держава виплачує кошти на їх утримання, а не на погашення заборгованості. Сьогодні відсутня правова база для вирішення питання погашення боргів за житло і комунальні послуги, що були накопичені батьками. А після оформлення квартири на дітей перейдуть і борги у спадок.
У зв'язку з цим виникає чимало запитань до тих служб, які мали в свою чергу контролювати цю ситуацію, до підприємств, надавачів послуг, Державної виконавчої служби, соціальних служб, адже є діти, які взагалі не мають офіційної реєстрації. Питання захисту прав дітей, зазначила Ірина Салтовська, голова Центральної міської районної міської ради, є пріоритетним, тож їх вирішення постійно будуть моніторитися і знаходитися на жорсткому контролі. Наступним питанням, яке особливо було виділено під час засідання, нова ініціатива стосовно патріотичного виховання молодого покоління. В районі вперше у місті створено Центр національно-патріотичного виховання «Патріот Кривбасу».
Мета створення цього центру – це об'єднати всіх зусилля всіх організацій, установ району, громадських організацій для виховання підростаючого покоління, почуття гордості і патріотизму, почуття любові до своєї батьківщини, до рідного краю, до рідного міста. І сьогодні, на жаль, ті собиття, що відбуваються в нашій країні, показують, що наші хлопці, молоде покоління також зі зброєю в руках захищають Україну, захищають її цілісність, недоторканність. Ці хлопці виросли і виховані на прикладі ветеранів Великої Вітчизняної війни, які в свій час це робили. Я хочу сказати, що ці хлопці виховані на прикладі воїнів-афганців, які також зі зброєю в руках е, воювали, тому що е, батьківщина покликала їх на захист інтересів громадян, мабуть, іншої держави, але вони також представляли ті сили, які стояли на захисті цілісності, недерж... суверенітету інших держав.
Серед активних учасників роботи центру ветерани Великої Вітчизняної війни, воїни-інтернаціоналісти, сучасні військові, адже їх досвід та приклад і має стати основним ресурсом.
Ми створюємо центр, який, який буде Давати можливість робити новий крок і на новий, нову ступінь підняти геройку патріотичну роботу в районі. Ми створюємо координаційну раду і центр. Відповідно, буде робота націлена в одному напрямку. Ті організації, структури, які до цього займалися відповідно цією роботою, ми будемо їх узгоджувати діяльність. І саме головне, ми використаємо всю базу, яка є у районі, надзвичайно багата база. Це музеї по школах, музеї по всіх навчальних закладах, на підприємствах, де збереглися назви вулиць, ми будемо проводити велику пошукову роботу, багато меморіальних дошок, пам'ятників. Все це повинно працювати для того, щоб виховувалася молодь у найкращих традиціях і історичної спадщини нашого народу.
Згодом планується створити подібні центри у всіх районах міста.